Всім привіт і слава Україні! Мене звати Богдан, і сьогодні у нас дуже цікавий огляд. Сьогодні оглянемо з вами найпопулярніший тепловий приціл на ринку тепловізорів. Знайомтеся, це Hikmicro Thunder Pro T E двадцять п'ять. І він вже більше року допомагає рятувати життя наших хлопців та боронити наше мирне життя. Чому Hikmicro такі популярні? По-перше, це доволі універсальний пристрій виявлення, який працює не тільки вночі, як більшість тепловізорів, а також і вдень. Матриця працює абсолютно на іншому рівні і не засвічується. По-друге, тепловізори Hikmicro зарекомендували себе на сьогоднішній день як найкращий варіант по співвідношенню ціни та якості. Тут мені буде важко збрехати, тому що насправді, якщо ви погуглите, які тепловізори зараз є найпопулярнішими та які рекомендують різні експерти, то, звісно, ви знайдете там дуже багато статей про Hikmicro. Вони дійсно надійні, мають захист від пилу та вологи ай пі шістдесят сім та доволі широкий функціонал використання за свої гроші. Давайте розпакуємо сам тепловізор і ближче оглянемо його комплектацію. Тепловізор приїхав у міцній картонній упаковці. На торцевій стороні можна побачити маркування з моделлю та серійним номером. Всередині ж нас зустрічає сумка для переноски, в яку сам пристрій і упакований. У сітці нас зустрічають серветки та доволі детальна інструкція. У головному відділенні є ремінець для переноски, його можна під'єднати карабінчиками до оцих от кілець на сумці. Ну і поряд доволі надійно запакований сам тепловізор. У нижньому відділенні розміщені дві трьохвольтові батарейки. Одразу проговорю, комплектні батарейки не заряджаються. Треба докупати акумулятори для того, щоб бути більш автономним. Далі у нас ю ес бі-конектор для зарядки та підключення до комп'ютеру. Та ось така от гаєчка, якою можна досить легко відкрутити та затягнути відсік від акумулятора.
Давайте ж оглянемо сам тепловізор. Доволі солідних розмірів об'єктив у нас захищений кришкою, а поряд з ним можна побачити от таку от крутилочку, якою ми будемо регулювати різкість вашого зображення. Далі у нас іде панель з кнопкою вімкнення та кнопками керування меню, тепловими режимами та фотофіксацією. Поряд є кнопки керування збільшенням зображення. Збоку розміщений відсік для акумуляторів та роз'єм для зарядки та підключення до П К під прогумованою заглушкою. До речі, вона доволі туга і дійсно добре захищає від вологи та пилу. Нижня частина тепловізора відведена під монтаж пристрою на кронштейн або на планку-перехідник, за допомогою якої тепловізор можна монтувати на рейку Пікатіні для використання у якості прицілу або тепловізійної насадки для більш серйозної оптики. Наостанок у нас дисплей з таким доволі щільним наглазником, який ізолює підсвітку від вашого дисплею, щоб його не побачили зовнішні різні спостерігачі. Це доволі важливо. Також цей наглазник знімається, що відкриває можливість використовувати якусь додаткову оптику при бажанні. Хочу зауважити, що додаткові перехідники, адаптери, планки в комплект, на жаль, не йдуть. Їх треба докуповувати окремо. У нас, до речі, в наявності дуже багато продукції Hikmicro. Можете з нею ознайомитись на нашому сайті. Посилання на наш інтернет-магазин зможете знайти в описі під цим відео, або, будь ласка, переходьте ось тут по ку ар-коду. У нас, до речі, найнижчі ціни в Україні. І, на щастя, Hikmicro має доволі широкий асортимент сумісних аксесуарів, які можна дозамовляти для вирішення додаткових задач. На що варто звернути увагу? В першу чергу це детектор. Тут на борту доволі точний детектор з роздільною здатністю двісті п'ятдесят шість на сто дев'яносто дві точки. Ну і друге найважливіше – це максимальна відстань виявлення людини. В цій моделі це тисяча двісті метрів. Ми дослідили і переглядали різні дослідження і насправді можемо засвідчити, що виробник не бреше. Але варто пам'ятати, що доволі багато вирішують погодні умови. В дощ, наприклад, ця відстань може стати помітно меншою. Картинка виводиться на якісний та стійкий до перепадів температури о лед дисплей з роздільною здатністю тисяча двадцять чотири на сімсот шістдесят вісім. Цей тепловізор завдяки своєму форм-фактору також може використовуватись як і приціл, і має відповідний функціонал. На дисплей може виводитись прицільна сітка, яку можна в тому числі відкалібрувати на потрібну відстань. Сітка одразу з'являється після ввімкнення. До речі, час ввімкнення тут теж дуже приємний, усього чотири секунди. Зарядка проводиться через стандартний п'ятивольтовий ю ес бі роз'єм, що, звісно, є дуже зручним варіантом, тому що ви як мінімум можете використовувати ті ж самі павербанки. Акумулятори тут формату сі ар сто двадцять три а, вони ж шістнадцять триста сорок, їх, до речі, вистачає до чотирьох з половиною годин активної роботи.
Одразу варто задуматись над закупівлею додаткових акумуляторів та зарядочок до них, щоб мати змогу зручно заряджати ваші акумулятори перед виїздом та мати їх в достатній кількості для того, щоб рівень автономної роботи вашого тепловізора був ще більшим. В цілому тепловізор за свої гроші дуже і дуже гарний. Тут вам і надійність у вигляді пиловологозахисту, і різна функціональність, можливість фото-відеозйомки. Ви навіть можете конектитись до вашого телефону або планшету за допомогою Wi-Fi. Прилад можна використовувати під різні умови або способи використання, будь то приціл чи, наприклад, камера теплового виявлення, яку, нагадую, можна поставити на кронштейн і віддалено вести спостереження, наприклад, зі свого телефону. Сюди ж я відношу автономність, словом, тут просто ціла купа різних можливостей, варіацій та функцій. Це дуже крутий тепловізор за свої гроші і справді дуже функціональний та зручний. Звісно, в асортименті є більш дешеві та дорожчі варіації моделей з різним функціоналом та призначенням. Конкретно цей пристрій став таким популярним саме через свою універсальність. Тут можна сказати все в одному і на дуже гарному рівні. Придбати ці та інші тепловізори ви зможете в нашому інтернет-магазині, посилання на яке знаходиться в описі під цим відео або ось по ку ар коду. Наша команда дійсно робить дуже велику роботу по пошуку і по тому, щоб якомога швидше привозити в Україну ці тепловізори та інші, скажімо так, пристрої по самим низьким цінам в Україні. В тому числі можна під замовлення замовити якусь цікаву комплектуху до них, в тому числі по низьким цінам. Також запрошуємо вас в наші магазини в місті Київ, Одеса та Кривий Ріг. Можливо, вас зацікавить якась інша наша продукція, знову ж таки оригінальна і знову ж таки по самим смачним цінам в Україні. Будемо раді вас бачити та раді вас проконсультувати. Ну а з вами був Богдан. Чекаю ваші лайки, коментарі, підписки. Всім гарного дня!